I can't get you out of my mind.
Ну що, дякую вам ще раз. І я хотів би почати і поговорити з вами на таку важливу тему, що війна – це не привід не жити. Согласитесь, війна – це не привід і жити, бо е, кожен з нас, кожного дня ми живемо у вирії страшних подій, які нас повністю поглинають. Ми безкінченно гортуємо стрічки новин, ми обговорюємо події з фронту, ми піклуємося за наших близьких та рідних. Ми постійно знаходимося в, в хронічному стресі. І це, це негативно впливає на наш мозок. Бо негативний вплив, вплив стресу на мозок – це і зменшується гіпокамп, який відповідає за навчання та пам'ять. Збільшується мигдалевидне тіло, яке впливає на ознаки стресу та тривоги. Негативний вплив на дофамін, який приводить до панічних атак та депресії. Вам це знайомо, на жаль. У кого були панічні атаки? Наверно, у всіх, да? На жаль, да. Негативний вплив на фронтальну кору, яка відповідає за поведінку у соціумі. Ми теряємо самоконтроль. Тому ж, но саме головне, це ще не все. Саме головне, що ми не, не помічаємо, як ми теряємо енергію. А енергія – це наша життєва сила та здатність робити будь-які дії та будь-яку роботу. Тоді у вашій голові має бути порядок. І, як не странно, ну, сьогодні час визначитись з вашою місією, сенсом вашого життя. Так сказано, знайти свій ікігай. Ікігай – це е, пішло е, на острові з острова Окінава, де середній вік населення дев'яносто років. Ікігай – це мистецтво жити, це щастя жити. І пора відкинути усі обмеження та заявити про себе, і, як не странно, найкращий час для дій саме зараз. Бо людина народжується двічі. Перший раз, коли ми появляємося на цей світ, другий раз, коли ми розуміємо свою місію і знаходимо себе. Бо кожен з вас має життєві цілі, а це, як правило, матеріальний фундамент, так, та духовні цілі. Тобі ж то ціль своєї, свого життя. І ціль має бути вимірна, досяжна і прив'язана до часу. Ціль – це е, в розумінні компанії ORising, це пройти навчання, тобі ж то трихології, азам трихології, нутриціології, І навіть якщо хочете, психології теж, бо сьогодні приходить кожен клієнт, і ми самі, да? І сьогодні, на жаль, кожен другий з емоціональними психологічними проблемами. Здобути нові навики, збільшити клієнтську базу, розширити спектр послуг, отримати фінансову стабільність. Дії. Це перш за все, особливо це касається нових наших прихильників, прийти на семінар, дізнатися, як отримати нашу продукцію, зробити смс-розсилку про те, що ви працюєте і надаєте нові послуги по лікуванню шкіри, голови до волосся та здоров'я взагалі, почати вести активні свої соцмережі. Ну і е, фіналом винагорода досягнення своєї основної місії, як ми говоримо, ікігаю, і досягнення своєї фінансової свободи. Тоді ж ваше завдання – ефективно використовувати ресурси, які у вас є, ваші знання, ваш досвід, ваш час. Ну і досягнення успіху – це навик, який постійно треба прокачувати. Бо є випадковий успіх, а є закономірний. Випадковий успіх – це що? Як ви стали повією? Просто повезло, да? А що касається <laughs> закономірного успіху, це успіх, який ми постійно прокачуємо, коли ми його заслуговуємо своїми діями. Бо формула успіху ORising – це успіх равно знайдите час, добавте енергію і делайте це з коханням. Твоє призначення, тобто роби то, що ти вмієш, то, що тебе заряджує, і то, що комусь потрібно. Це про нас і наших пацієнтів та клієнтів. Бо любов до людей та, та справи. Любов – це активне пілкування про тих, кого ми любимо. І якщо обдарована людина е, нами, да, як ми говоримо, якщо ви обдарована людина, це не значить, що ви щось отримали. Це значить, що ви можете щось віддати, бо Всесвіт всереди, всередині тебе. І коли ти щось робиш для когось, согласитесь, твоя мотивація найвища. Бо ORising сьогодні – то допомога клієнтам отримати здорову шкіру голови до волосся та здоров'я взагалі. Це сплата податків, це збережені робочі міста та донати на З С У, ви бачили. Наша компанія ежемісячно протягом всієї війни перечисляє неймовірні гроші, бо ми усі хотімо, щоб наша перемога як скоріше була досягнена. Бо тоді ми будемо щасливі, бо щастя – це побічний продукт правильно організованого життя, як це не странно звучало.
Щастя складається з чотирьох компонентів: здоров'я, свобода, любов та безпека. І я склав таку формулу формування особистості – це переконання, убіждення, хто не понял. Це переконання формирує картину світу, картина світа цінності, цінності, принципи, принципи, правила, правила, навики, навики характера, характер звички. Бо якщо ви хочете поміняти звички, вам треба для начала поміняти переконання, ваше убіждення. І ставте завжди маленькі цілі, бо маленька ціль – це велике досягнення. Ми коли, коли я в дві тисячі третьому році поїхали в Болонію на виставку, ми, тоді мета була просто взяти косметику та працювати у мене в салоні. Ну, як видите, сьогодні весь мир працює з ORising. І наші ученики по всьому міру. Це ще раз доказує, маленька цель, велике досягнення. Це буде завжди. А, а, а коли наші е, партнери чи якісь колеги хочуть сразу в космос, так космосом і закінчується. Бо ORising – це процес постійного вдосконалення. ORising – це культовий бренд. Сьогодні я з гордістю можу це казати. двадцять років ми сьогодні в сфері б'юті-індустрії. Ми перші були сьогодні в б'юті-індустрії та естетичній трихології, бо в дві тисячі третьому році ніхто нафіг взагалі не знав, що таке пілінг. Знали, що таке пілінг, але це друге. Це по поводу повії. Тому я з гордістю можу сказати, що ORising – це культовий бренд, бо сьогодні всі осознані, всі, всі люди, які сьогодні собі вважають, вважають бути здоровими та щасливими, пользуються нашим брендом, бо наша філософія, ви знаєте, це не просто бренд. Це філософія ORising, це цілісний підхід, і ви не дадите мені збрехати. Поэтому я дякую за увагу. Я ще раз дякую вам, що ви приїхали. Все буде Україна. Бажаю вам здоров'я та перемоги. Дякую.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night.